10 дронів «Мавік Комбо» вартістю майже мільйон гривень отримали прилуцькі оборонці. Прилуцька громада систематично підтримує захисників. На передовій вже працюють реби, пікапи, тепловізійні приціли та інше обладнання спеціального призначення. 8 листопада пташок вже передали військовим.
Сьогодні вкотре Прилуцька громада допомагає нашим військовим. Ми сьогодні передаємо 10 мавіків третіх комбо для нашої тероборони на суму близько 950 тисяч гривень. В подальшому планується також закупівля дронів близько 20 штук, і ми в подальшому будемо допомагати нашій теробороні та нашим Збройним силам.
Дане обладнання суттєво посилить розвідувальні та оборонні можливості військових на фронті, зазначає військовослужбовець Андрій Пуговкін.
Для днівних, для розвідувальних польотів, щоб можна було виявляти, де знаходиться ворог, щоб бачити, чи можна зараз проходити, виходити на позиції. Іноді можна використовувати, коли немає FPV-дронів, вішати скиди, теж для таких функцій. Тобто, ну, практичний для своєї роботи, тобто ми постійно в них нуждаємося. Це перше, що потрібно починати, ну, свій план бойових дій, так, ну, можна сказати. Якщо в тебе є очі, ти як мінімум бачиш, хто підходить, куди підходить. Якщо тобі потрібно відправити за провізією, змінити, зробити ротацію, заїжджати. Тобто все потрібно контролювати. Чим у тебе більше очей якісних, тим більше ти можеш спасти своїх життів, ну, виявити ворога, нанести йому урон, дай Бог, з максимальними втратами для ворога і мінімальними, тобто без втрат для нас.
Військові кажуть, на передовій дрони потрібні постійно, оскільки через часті обстріли вони виходять із ладу.
Їх постійно потрібно забезпечувати. Нема різниці, у нас їх 10, 20, 50, їх можна за день втратити, 10, а можуть і працювати тиждень. Так? Таке в них життя.
Підтримка військових на сьогодні – один з найпріоритетніших напрямків спрямування бюджетних коштів. Міська рада вже виділила понад 100 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил і продовжуватиме підтримувати захисників і надалі.
Всі закупки, які ми зараз проводимо, вони відбуваються вчасно. Ну, можна так сказати, колектив працює, ну, в унісон всі працюють. Наш батальйон забезпечується по всім нашим запитам дуже добре.